Добрий вечір вам, малята! Я дуже рада вас вітати. Я фея вечірніх казок. До вас завітала, щоб казку розповісти. За моїм палким хотінням, за казковим повелінням, всі, хто поруч, усміхніться, двері в казку відчиніться. Казкові двері відчиняються, чудова казка починається.
Українська народна казка "Ведмідь та лисиця". Жили були ведмідь та лисиця. У ведмедя в хатці на горищі стояла діжечка меду. А лисичка й провідала про це. Та й стала собі думати, як би до того меду дістатися. От одного разу прибігла лисиця до ведмедя та й припала до віконечка. Куме, ти ж не знаєш мого горечка. Хатинка похилилася, стріха провалилася, піч я не топила. Пусти до себе переночувати, кумчику. Заходь, кумасю, ночуй. Лягли вони спати. Лисиця лежить, хвостиком крутить, метикує, як до меду дістатися. Ведмідь заснув, а лисиця стук-стук хвостиком. А хто це там стукає, кумасю? Ой, та це по мене прийшли, на родини кличуть. Так іди, кумасю, а я посплю. Лисичка злізла з печі, вийшла у сіни, а там швиденько на горище та до діжечки з медом. Наїлася, вернулася і знову лягла. Кумасю, чуєш, кумасю, а як хоч назвали дитинку? Пачинчиком назвали. Хороше іменнячко, хороше. Наступної ночі лягли спати, лисичка знову стук-стук хвостиком. Ой, кумчику, це по мене знову прийшли, на родини кличуть.
Ох, так сходи, кумасю. Чому б і ні? Лисиця швиденько на горище, і половини меду як не було. Знову повернулася і спати лягла. То як хоч назвали дитинку, кумасю? Ой, кумчику, половиночком назвали. Гарне ім'я, Половиночок. А третьої ночі лисиця знову стук-стук хвостиком. Ой, куме, мене знову на родини кличуть. А як же назвали, кумасю, дитину? Запитав ведмідь, коли та повернулася. Ой, кумчику, порожнинкою назвали. Хм, дивне ім'я, але гаразд. Ну, давай тепер, кумасю, млинці пекти. Ведмідь напік млинців, а лисиця й питає. Кумчику, а де ж твій мед до млинців? Мед? На горищі мед. Поліз ведмідь на горище, а меду в діжечці нема. Оце так. А хто ж його з'їв? Питає. Це ти, кума? Більше нема кому. Що ти, куме? Я його й в очі не бачила. Це ти, мабуть, сам з'їв, а на мене, біднесеньку, наговорюєш. Ну, каже ведмідь, давай перевіримо, хто з нас з'їв. Ляжемо на сонечку. У кого мед витоплеться, той його й і з'їв. Лягли вони на сонечку, ведмідь заснув, а лисиці не лежиться. Аж тут на череві в неї з'явився медок. А вона взяла і перемазала його ведмедю на живіт. Куме, куме, прокинься, подивися, ось хто медком поласував. А ведмедю вже куди діватися? Зітхнув тяжко і пішов додому. Ось і все. А ви, дітки, не водіться з такими хитрими лисами. Недаремно в народі про таких людей кажуть: добре говорить, але зле робить.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Тихо стало в казковому лісі, відпочивають казкові герої. Час і нам з вами прощатись. На добраніч, малята! До нових зустрічей!